Наступна номінація 3D-графіка. Дуже важка номінація, вимагає високого інтелекту, високих знань в різних інформаційних технологій. 3D-графіка школярі. Третє місце Мусаєв Ількін, друге місце Дубинець Тарас і перше місце Белецький Богдан. Це Полтавська, Волинська і Дніпропетровська область. Просимо вас вийти на сцену і отримати престижні дипломи. В цій же номінації з ПТУ виграв друге місце Дацюк Євгеній і перше місце Маковецький Тимофій. Серед студентів номінації 3D-графіки перемогли: третє місце Поліщук Владислав, Рівненська область. Друге місце Охренець Анна. Друге місце і перше місце із Красноярська. З далекого Красноярська прибув до нас Никита Олександрович Кузьменков і переміг в нашому конкурсі. Я хотів би сказати, що Красноярськ традиційно бере участь в наших конкурсах і підтверджує високий професіоналізм своїми роботами.